Вітаю, шановні 10 класи, на уроці з історії України. І сьогодні, завершуючи розділ, присвячений встановленню та утвердженню радянської влади в Україні або міжвоєнний період для більшої частини України, ми поговоримо про культуру радянської України в 20-ті та 30-ті роки. Культурний процес України в 20-30-х роках поділяється на два ключових етапи, які мають суттєві відмінності. У 20-ті роки відзначається піднесенням, певним піднесенням української культури, а в 30-ті її погромом. Політика радянського керівництва в галузі культури офіційно була названа культурною революцією. І вона розглядалася як один з фронтів соціалістичного будівництва, на якому необхідно було здійснити революцію в умах трудящих. Швидкими темпами створювалися умови для розвитку масової тоталітарної культури. Ця діяльність була революційною за масштабами і результатами та дістала назву культурної революції. Культура розглядалась і радянським керівництвом як важель для зміцнення політичної влади, підґрунтя ідеології. Держава намагалась обмежити внутрішній світ людини тільки тими цінностями, які не суперечать комуністичній доктрині, діючи при цьому методами виховання, пропаганди та терору. За короткий час планувалось ліквідувати неписемність, створити систему народної освіти, сформувати кадри на нової інтелігенції, перетворити літературу, мистецтво, гуманітарні науки на інструмент ідеологічного впливу на маси, використати наукові досягнення для соціалістичного будівництва. Системі, що формувалися, потрібні були виконавці, а не люди, здатні відігравати активну роль в суспільному житті. Водночас реалізація грандіозних планів комуністичного будівництва і створення так званої нової людини вимагали певного освітнього та культурного рівня учасників цих процесів. Цим було зумовлені неоднозначний і інколи навіть суперечливий характер культурних перетворень 20-30-х років. Характерними рисами духовного життя суспільства в цей час стали новаторство і пошук, ламання стереотипів, залучення широких народних мас до культурних надбань, ліквідація неписемності. Водночас форсованими темпами наростала уніфікація, централізація, тотальна ідеологізація та загальне зниження рівня культури. Наприкінці 20-х років компартійно-радянське керівництво розпочало згортання українізації. В УСРР цей період звичним стало недовірливе ставлення до тих, хто користувався українською мовою, як до націоналістів чи самостійників. У 1929-38 роках культура України, як і інших радянських республік, розвивалась в несприятливих умовах компартійно-радянської диктатури та сталінського терору. Будь-які спроби відступити від марксистського світогляду жорстко переслідувались. Існувала також чітка визначеність дозволених і заборонених форм, стилів та жанрів.
Метою культурної революції стало утвердження марксистської ідеології, створення державної системи освіти, забезпечення загального мінімуму освіти, формування соціалістичної інтелігенції, утвердження методу соціалістичного реалізму в літературі та мистецтві, розвитку науки та техніки. Особливості розвитку культури в 30-ті роки можна звести до таких пунктів. Це жорсткий контроль з боку держави, ідеологізація всіх сфер суспільного життя, чітка визначеність форм, стилей, жанрів, смаків, підпорядкованість уподобанням вождя та його оточення, основна мета – показати велич, вічність режиму та зміцнити культ вождя, репресії проти тих, хто своєю творчістю йшов в розріз з режимом. І на початок Другої світової війни в цілому культурна революція завершилась в УРСР та СРСР загалом і мала ось такі наслідки. Це ідеологізація духовного життя, насильницьке впровадження партійних норм, розуміння культури, ідеологічна ізоляція країни, ліквідація неписемності населення, уніфікація та примітизація освіти, її ідеологічне спрямування, швидке формування нової інтелігенції, вихованої в комуністичному дусі і нищення старої, уніфікація духовного життя, використання найважливіших досягнень фундаментальної науки, передусім в інтересах воєнного виробництва, ідеологізація наукових досягнень. Як завжди, коли ми розглядаємо культуру, ми починаємо з освіти. Важливою проблемою доби НЕПу була ліквідація неписемності. У 1923 році було створено добровільне товариство «Геть неписемність». Держава надавала певні пільги тим, хто навчався. За 20-ті роки в Україні навчилися читати і писати близько 2 мільйонів осіб. А у 1924 році почалась підготовка до запровадження обов'язкового чотирьохрічного початкового навчання дітей. В освіті поширюється експеримент та новаторство. Радянський уряд сприяв створенню нових типів шкіл, підходів до викладання і виховання, які б прискорили розрив з буржуазним минулим. У державі створювалась система ідеологізованої освіти. Нові програми особливого значення давали політехнізації освіти, колективним методом виховання. Велику популярність мала теорія Антона Макаренка, який приділяв значну увагу оточенню в житті людини. У школах було заборонено вивчення основи релігії, активізувалася антирелігійна кампанія, наголошували, що радянський уряд зробив освіту доступнішою для основної маси трудящих. І хоча в 1927-28 роках, в навчальному році, рівень грамотності зріс, поза школою все ще залишалося близько 35% дітей. Вища школа зазнала великих змін. Найголовнішим завданням партії в сфері культури вважалась підготовка фахівців робітничого походження. Для вихідців з робітничого класу було введено низку пільг.
Діти робітників і селян звільнялися від оплати за навчання в інститутах та складання іспитів. Звичайно, це не могло не позначитись на рівні освіти, тому при вузах почали створювати підготовчі робітничі факультети – робітфак. Університети були зачинені і залишились лише технікуми, які готували спеціалістів вузького профілю для виробництва, та інститути, які здійснювали підготовку адміністраторів та організаторів виробництва. У 1927 році постала гостра проблема педагогічних кадрів, було істотно збільшено випуск вчителів, розширено систему курсового навчання, серйозна увага приділялась національним кадрам, і наприкінці 20-х років близько 53% від загальної кількості студентів в Україні складали українці. Звичайно, ключовим для 20-х років була саме ліквідація неписемності. По всій школі створювали спеціальні школи ліквідації неписемності, так звані лікнепи, в яких навчали всіх, хто не міг читати і писати віком від 8 до 50 років. У 30-ті роки триває реалізація заходів з ліквідації неписемності, хоча зусилля громадськості та держави не дали 100% результату, але досягнуті показники були вагомими. І на кінець 1939 року, порівняно з початком століття, в українських губерніях налічували лише 15% неписемних віком до 50 років, замість 72. Продовжувала вдосконалюватись і система шкільної освіти. Так, в 1930 році вийшли постанови ЦК ВКПБ про загальне обов'язкове початкове навчання і проведення обов'язкового загального початкового навчання в Україні, які закріплювали принцип обов'язковості навчання. Школа розглядалась державою як один з найвагоміших ідеологічних інститутів. Розпочалась грандіозна кампанія «Всенародний похід за всеобучем». Всеобуще, всеобщее обучение. Реалізація принципу всеобуча потребувала нових шкільних приміщень, підручників, посібників, програм та кадрів вчителів. При Раднаркомі УСРР було створено комітет сприяння всеобучу на чолі з Власом Чубарем. Перебудувалася вже існуюча шкільна мережа, початкові школи переводились на семирічне навчання, деякі семирічки на десятирічне. На початку другої п'ятирічки в Україні було охоплено навчанням 98% дітей віком до 10 років. Велика увага приділялась змісту навчальних програм і підручників, особливо за гуманітарних дисциплін. У 1931 році ЦК ВКПБ прийняло постанову про те, що початкова і середня школа повинні виховувати покоління, здатне остаточно встановити комунізм. Учитель мав дотримуватись апробованих програм і текстів підручника. Особливо контролювалось викладання історії.
Згідно з постановою ЦК ВКПБ і РНК СРСР, предметом вітчизняної історії вважалась історія Радянського Союзу. Практично це була історія Росії з деякими відомості про минуле інших національних республік. Історія України як окремий навчальний предмет зникла. Важливе значення відводилось позакласній і позашкільній роботі, створювались дитячі технічні станції юних натуралістів, спортивні школи, будинки художнього виховання, театри юного глядача тощо. У травні 1934 року вийшла постанова ЦК ВКПБ і РНК СРСР про структуру початкової і середньої школи в Радянському Союзі. Запроваджувалась єдина структура загальноосвітньої школи трьох типів: початкова чотирирічне навчання, неповне середнє семирічне навчання і середнє десятирічне навчання. Нормальне функціонування народного господарства і управління було неможливим без спеціалістів, тому від початку 1930-х років зросли масштаби підготовки фахівців робітничо-селянського походження через робітфаки, технікуми та вузи. При підготовці фахівців стали більше приділяти уваги якості навчання і подовжували строки навчання. У 1933 році відновили діяльність університету в Україні і різко зросла можливості для науково-дослідницької роботи вузів. У 1934 році було встановлені наукові ступені кандидатів і докторів наук, а в 1935 році були скасовані обмеження, пов'язані із соціальним походженням абітурієнта. За кількістю студентів Україна випередила Велику Британію, Німеччину, Францію, а кількість підготовлених за другою п'ятирічки спеціалістів майже дорівнювала кількості спеціалістів в усій дореволюційній Росії. Проте українські фахівці значно поступалися за якістю та загальнокультурним рівнем. Фактично, в 30-х роках відбувається формування нової інтелігенції, вихованої в комуністичному дусі. Більшість старої інтелігенції була знищена в результаті масових репресій. У 20-ті роки, взагалі 20-ті роки стали періодом стрімкого відродження науки. У 1921 році Українську академію наук очолив Микола Василенко. УАН була перейменована на Всеукраїнську академію наук. Такою назвою декларувався намір об'єднати в межах однієї організації наукову інтелігенцію всієї України, в тому числі і західної. Діяли три відділи в УАН – історико-філологічний, фізико-математичний і соціально-економічний. Центром розвитку науки була Всеукраїнська академія наук, яку в 1936 році перейменували на Академію наук УРСР. Від 1928 до 29 року її президентом був Данило Заболотний, а від 1930 року Олександр Богомолець. У 1929 році було оновлено склад Академії наук.
Держава фінансувала її та контролювала виконання планових завдань. У науково-дослідних інститутах були досягнуті вагомі результати. Тоді це період з такими відомими діячами, як Володимир Вернадським, Юрієм Кондратюком, Олександр Богомолець, Писаржевський, Кістяківський, Липський. Продовжували працювати Багалій та Грушевський. Особливо плідно діяв історико-філологічний відділ, в якому працювали видатні мовознавці Агатангел Кримський та Сергій Єфремов. Діяльність як вузівських, так і академічних вчених перебувала під суворим контролем держави. Значна їх частина була репресована. Українознавчі дослідження піддавались постійній критиці, як націоналістичні. Але не дивлячись на це, все одно українські вчені доробили багато досліджень і багато відкриттів. Тут можна згадувати про багатьох вчених, але я пропоную згадати про жінку Валентину Радзимовську, біологиню, засновницю Української школи фізіології і біохімії, громадську діячку. Походила з української шляхетної родини Василя і Любові Яновських, закінчила медичне відділення Київських вищих жіночих курсів, працювала в Київському університеті і Київському медичному інституті, захистила докторську дисертацію з фізіології та біохімії, досліджувала проблеми біохімії ізольованих клітин, кислотно-лужного балансу за туберкульозу та інших патологій та дитячу фізіологію. Але була заарештована в справі СВУ, пізніше звільнена. За німецької окупації 1941-44 років працювала в навчальних медичних установах Києва та Львова. Емігрувала до Братислави, а потім до Мюнхена, де викладала в університетах. У 1950 році виїхала до США, де і померла. Ось такий відомий діяч. Хоча багато науковців ми до сьогоднішнього дня всіх не знаємо. Незважаючи на те, що частина талановитих письменників і поетів після поразки Української революції залишила країну, такі як Винниченко, Вороний, Олесь, молоде покоління літераторів заявило про себе на повний голос. Політика українізації 20-х років викликала духовний ренесанс, розмаїття літературних організацій та об'єднань. Найвідомішим об'єднанням цього часу були «Плуг», спілка селянських письменників, до якого входили Панч та Головко, «Гарт», спілка пролетарських письменників, сюди входив Елан Блакитний, Хвильовий, Сосюра, Вапліте, Вільна академія пролетарської літератури, це Тичина, Бажан, Смолич, Яновський. Виділялась група неокласиків, це Зеров, Рильський, Драй-Хмара, Кленов та символістів, це Тичина, Меженка, футуристів і інші. Велику популярність мали твори драматургів Кочерги та Куліша.
Жваві дискусії щодо шляхів розвитку української літератури викликала діяльність Миколи Хвильового, Фітільова. Він був росіянином, членом більшовицької партії, проте щиро прагнув розвитку української літератури і культури. У дискусії про шляхи розвитку української літератури в 1925 році він проголосив гасло «Геть від Москви», маючи на увазі недопустимість некритичного копіювання російських зразків, спрямованість на національні твори, творчі теми і ідеї. Звинувативши його в націоналізмі, влада примусила Вапліте на початку 27-го року виключити Хвильового зі свого складу. Через рік організація саморозпустилась. Намагаючись витіснити з літератури так званих старих митців, більшовики в 30-му році оголосили всесоюзний призов у літературу робітників-ударників. До літературних гуртків було залучено майже 2000 робітників. Щоб навчати їх основ літературної творчості, було видано посібники з настановами про те, як писати романи, повісті, поеми, публіцистичні твори тощо. Проте експеримент не вдався. Щоб поставити літературну творчість в УРСР під повний контроль партії, в червні-липні 1934 року було проведено перший з'їзд письменників України і створено спілку письменників України. У творчі спілки також були об'єднані і інші митці. За допомогою спілок письменників, художників, композиторів, театральних діячів влада підпорядковувала художню творчість вимогам соціалістичного реалізму. Партійні чиновники з ідеологічних відділів отримали можливість впливати на вибір тем, визначати провідні ідеї, форму творів. Незважаючи на складні умови, творчі особливості продовжували працювати. У цей час вийшов друком поетична збірка Павла Тичини «Вітер з України» та «Чуття єдиної родини». Однак, на думку літературних критиків, за умови пристосування до вимог соцреалізму талант поета був суттєво потьмянів. Півроку відсидів у в'язниці Микола Максим Рильський, однак не зрадив своїй музі. Його поетичні збірки «Київ», «Літо», «Україна», «Збір винограду» належать до високих зразків української поезії міжвоєнного періоду. В середині 20-х років в Україні налічувалось 45 професійних театрів. У цей час на сцені ряду міст України виступали талановиті українські актори, які склали справжню плеяду представників українського театрального мистецтва. Театр «Березіль» у 1922-23 роках очолив талановитий реформатор і експериментатор театру, актор і режисер Лесь Курбас. Він сміливо запропонував нові ідеї та форми західноєвропейської культури. На сцені його театру виступали видатні майстри – Бучма, Крушельницький, Мар'яненко, Саксаганський, Шумський.
Водночас над митцями тяжила примара соціалістичного реалізму. Через тиск влади митці заради виживання мусили на замовлення радянської влади зображати історію сфальсифікованою, дійсність лакованою та безконфліктною, а головних героїв осяяними комуністичними ідеями. Зрозуміло, що життєві реалії жорстокого комуністичного режиму залишалися поза межами художніх творів. Автори змушені були прославляти більшовицьку партію, Сталіна та його оточення і соціалістичне будівництво. Це була своєрідна данина тоталітарному режимові, яку сплачував письменник за можливість жити. Наслідком цього була глибока корозія таланту та особисті драми. Українську культуру збагатила творчість композиторів Леонтовича, Стеценка, Вірьовки, Козицького, Ревуцького. Популярним була хорова капела «Думка», Київський симфонічний ансамбль, національні театри опери та балету в Харкові, Києві та Одесі. Але паралельно з цим відбувається трагедія. Пам'ятаєте 1933 рік, коли було знищено з'їзд кобзарів. А в 1934 році було розстріляно Хоткевича, який був засновником Харківської школи бандуристів. Багатьох музикантів-новаторів звинувачували у формалісті та безідейності. І за цим слідувало або розстріл, або заслання. Правдиве відображення дійсності проголошували своїм завданням Асоціація художників Червоної України. Члени асоціації Іжевський, Трохименко, Кричевський тощо за допомогою нових виразних засобів поглибили розвиток українського образотворчого мистецтва. Плідно продовжував працювати Бойчук та послідовники його оригінальної школи бойчукісти. З'явилися нові імена талановитих художників та скульпторів Петрицький та Касіян. У літературі цього періоду визначними є такі на сьогоднішнього дня твори, як «Бій Богуна з Чарнецьким під Монастирищевим», 1653 рік, який написаний Миколою Самокишем, та Василь Касіян, літографія «Гуцул з квіткою» та «Естамп Карпатська мати». Вже відомий нам Федір Кричевський в цей період пише триптих «Любов», триптих життя, точніше, яка складається з трьох частин – «Любов, сім'я та повернення», що має неабиякі глибокі сенси в своєму творі. І над цією картиною можна розмишляти ще дуже-дуже довго. Також я пропоную вам порівняти твори Казиміра Малевича «Людина, що біжить», яка написана була в 33-му році, та Олександра Шовкуненко «Дніпробуд», який писався з 30 по 33 рік. Визначте стилістичні особливості виконання цих робіт і які історичні події тут зображені.
В архітектурі досягненням слід зазначити зведений в тодішній столиці УСРР Харкові будівлю Держпрому. Це була яскрава будівля конструктивізму, яка до сьогоднішнього дня є впевненою окрасою Харкова. Ті, хто не міг чи не бажав пристосуватися, зазнавали репресії. Більшість з них увійшли до когорти митців розстріляного та замордованого відродження. Розстріляне відродження – це нищення молодих представників української культури, літераторів і митців, звинувачених в українському буржуазному націоналізмі. Загалом було репресовано понад 500 осіб, письменники, художники, інші представники культури саме української національної. І їх перераховувати можна теж доволі довго. 30-ті роки також стали періодом утвердження українського кіномистецтва. В Києві було збудовано найбільшу в Європі кіностудію. Протягом 1929-37 років Київська та Одеська кіностудії випустили 180 фільмів різних жанрів. Визначне місце серед них належить кінофільмам «Звенигорода», «Арсенал», «Земля» режисера Олександра Довженка. Це були картини нового стилю. Вони засвідчували любов режисера до рідної землі та народу. Творчість Довженка на тривалий час стала видатним явищем українського та світового кіномистецтва. Англійська преса «Обсервер» у вересні 1930 року визнала його фільм «Земля» найвидатнішим серед тих, які були створені в Радянському Союзі. На міжнародному кінофестивалі 1958 року в Брюсселі фільм «Земля» Довженка був названий серед 12 найкращих. З появою звукового кіно в Україні зародився новий жанр кіномистецтва – документальне кіно. З'явилися фільми на історичну та історико-революційну тематику, екранізації класичних, драматичних та оперних спектаклів. Одночасно з прокату зняли прославлені фільми Довженка. І, уникаючи репресій, в 1933 році він переїхав до Москви, де зняв картину «Аероград» та «Щорс». В них проявилися ті ознаки соцреалізму, які нав'язувала радянська влада. Тобто Олександр Довженко, він народився в хуторі В'юнище Сосницького повіту Чернігівської губернії у багатодітній селянській родині. Освіту здобув в Сосницькому чотирьохкласному народному училищі та Глухівському учительському інституті. Працював вчителем, служив в армії УНР. У грудні 1919 року заарештований. Був звільнений за сприянням Української комуністичної партії боротьбистів. На початку 20-го року член партії боротьбистів, а у 21-му секретар Київського губернського відділу народної освіти. 1922-23 років був на дипломатичній та консульській службі у Варшаві та Берліні.
Працював художником-карикатуристом у кількох українських періодичних виданнях. Був членом спілки «Гарт» в кінематографі з 1926 року. Свої найвидатніші фільми зняв на початковому етапі творчості. Протягом 1933-40 років працював в Москві, а у 41-45 працював фронтовим кореспондентом, публіцистом та кінорежисером. Тобто розвиток української культури 20-30-х років супроводжується становленням тоталітарного режиму, масовими репресіями, боротьбою за ліквідацію неписемності та згортанням українізації і насадженням русифікації. Наслідками зазначених подій стало впровадження єдиного творчого методу соціалістичного реалізму, завершення культурної революції, знищення представників культури, звинувачених в українському буржуазному націоналізмі. Це так зване розстріляне відродження. Держава намагалася контролювати не лише поведінку, а й мислення людей. І з цією метою створювали спілки письменників, художників, композиторів. Зовні влада підкреслювала повагу до національної форми культури, але насправді прагнула уніфікувати зміст культурного процесу за ідеологічними стандартами соціалістичного реалізму. Як тоді казали, зовні повинно бути національно, а за змістом комуністичною. Але не дивлячись на такі перепони, українські діячі продовжують діяти і породили багато дійсно шедеврів української культури, про які до сьогоднішнього дня ми з гордістю можемо згадувати. Домашнє завдання я пропоную вам підручники, завдання з підручника. Будь ласка, виконайте і до зустрічі на наступному уроці.